Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні на огляді три дзвінка Tuya. Одразу скажу відмінності між домофонією і відеодзвінками полягає у тому, що дзвінок — це повністю автономний пристрій і до нього неможливо підключити під'їзний домофон, тобі ж там трубку або якісь камери. Це повністю в нас одна камера, один монітор або просто виклична панель. Перша модель — це в нас Tuya V30. Просто виклична панель, котра працює від вбудованих акумуляторів 18650. Може встановлюватися на дворі, повністю водонепроникна. Ось така вона. Тут у неї козирьок. Зараз. Так щільно дуже прилягає. Угу. Ось так он розбирається. Ось тут у нас вставляються акумулятори 18650, підзарядка, USB-порт, ресет. Прикручується або на бистрий монтаж, або на двосторонній скотч приклеюється. Все в комплекті йде. Двосторонній скотч, монтажний комплект, інструкція і карта пам'яті. Також у комплекті ми додаємо акумулятори 18650 у нас вже йдуть. І сам динамік дзвінка у квартиру, для того, щоб ви отримували сповіщення не тільки на свій смартфон, а також на динамік, котрий включається в будь-яку розетку, під'єднується також до вашого Wi-Fi. Ви можете задавати будь-які рінгтони, і при виклику на панельки у вас буде дзвонити і динамік. Якість зображення у нас 2 мегапікселі 1080p. Цього повністю достатньо, щоб зрозуміти, хто до вас прийшов, зробити якісне відео, якісне фото. Якість зображення буде дуже чіткою.
Так, карта пам'яті в комплекті. Повністю водонепроникна, на акумуляторах. Заряду вистачає десь на 1,5-2 місяці у середньому використанні. Датчик руху тут же є, тобто йде запис відео по руху, якщо в онлайні під'єднуєтесь, поступає дзвіночок на мобільний телефон у додаток Tuya Smart. Ось така панелечка. Так. Далі в нас йде найпопулярніша на ринку модель, це R9. Також одразу ми в подарунок карту пам'яті кладемо. Інструкція, як під'єднувати, як настраювати додаток, де його качати і так далі. І так далі. Насправді додаток і під'єднання самого відеодзвінка відбувається за три кроки. Дуже просто. Так, ось сам у нас відеодзвіночок. Ось такий екранчик в нього. Ось такий під'єднаний. Що важливо, тут є фіксація шлейфа. Тобто шлейф у вас не може бути неправильно вдягнутий або якось відірватися, коли ви будете знімати на зарядку. Тут вже фіксація йде. Чук, під'єднали, зафіксували і все, він нікуди не дінеться. Так. Хотів би звернути увагу на те, що сама виклична панель, котра на дворі, вона металева, дуже якісна така, надійна. Сам кнопка дзвіночка, датчик руху, інфрачервона підсвітка і камера в нас 2-мегапіксельна Full HD. 120 градусів тут, 155 градусів тут угол обзору і 137 градусів у V3. Також йде в комплекті 3-метровий кабель для зарядки, тобто його має вистачати для того, щоб не знімати дзвінок з двері. 3-метровий одразу йде. Кріплення різні під різні двері, тобто, ну і кріплення до монітору. Тобто ось так у нас це все під'єднується.
Відкриваємо. Шлейфік так зверху ставиться. Просто під'єднується, не помилитись, не переймайтеся, тут помилитися неможливо. І ось така у нас вже конструкція виходить на двері. Тобто зовні і внутрішня частина. Ось так це все працює. Ось тут у нас знизу йдуть клавіша перемикання, карта пам'яті і порт зарядки. Ця клавіша дає нам змогу переглянути, хто ж стоїть біля дверей, або зробити ресет даному обладнанню. Ось такий дзвіночок у нас. Непогана якість звуку, дуже непогана якість зображення. Працює все чудово, виклик одразу поступає на додаток Tuya. Ніяких проблем з налаштуванням не виникне. Якщо виникне, наша техпідтримка надасть вам всю необхідну допомогу, щоб у вас все вийшло, все ви змогли під'єднати. До речі, тут теж у нас акумулятори під кришечкою стоять 2 по 18650. Чому це важливо? На старих моделях в нас стояли акумулятори не дуже якісні, скажімо так. Зараз на цих моделях акумулятори якісні 18650, котрі дозволяють приладу працювати приблизно місяць-півтори без додаткового заряду. Це в нас модель R9. І нова модель V3. Принцип дуже схожий. Так, зараз давайте я ці приберу. На модель R9 теж у нас внутрішній моніторчик стоїть. Зараз, одну хвилиночку. Ось так. Також одразу карта пам'яті в комплекті ми кладемо. Тут у нас інструкція, як під'єднуватись, як качати додаток, що обирати. Ось такий у нас монітор.
Ось такий цікавий монітор. Під'єднання шлейфа. Теж у нас всі клавіші тут, тобто є перемикання, вмикання або вимикання, ресет, порт заряду і карта пам'яті. Ось такий от моніторчик 4.3. Дуже якісне зображення на ньому. Ну, в принципі, 24 рік. Чому дивуватись? Так, і ось така виклична в нас панель. 137 градусів кут огляду у неї, також датчик руху стоїть, також у нас інфракрасна підсвітка, 2-мегапіксельна матриця і кнопка виклику. Також вона пластикова йде. До речі, тут йде металева, але 120 градусів угол огляду. А тут в нас пластикова, ну, але виглядає, ось мікрофон в неї. Також стильно виглядає, тобто працює відмінно. Нарікань по роботоспособності немає жодної. Тобто виклик йде постійно, ніколи нікуди не пропадає. Датчик руху постійно записує відео, тобто не збивається. У додатку ви маєте змогу переглядати відео. Хто приходив, хто ходив просто, хто підходив до вашої двері. Маєте змогу просто підключитися, переглянути, що коїться біля вашої двері. Ну, а також відповісти на дзвінок. Тут кабель в нас коротенький йде, вже мікро USB, Type-C, звиняйте, це тут мікро, тут Type-C вже йде. Але коротенький. Тут 3-метровий, тут коротенький. Комплект болтів, ну і все, більше нічого не йде. Ось така моделька. На цьому наш огляд завершено. Будь ласка, якщо у вас є питання, звертайтесь до нашого магазину, ми все вам розповімо, все покажемо, сфотографуємо, якщо треба. Гарного всім дня!